Вітаємо вас з Марічкою на занятті з грамоти, любі діти!
Привіт, привіт! Рада вас бачити.
Дітки, Марічко, сьогодні ми з вами вивчимо новий звук, але спочатку давайте його промовимо. Д, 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 Д.
Д, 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 Д. Це звук Д.
Так, діти, скажіть но, цей звук може співати?
Д, Д, Д. Ні, звук Д не співає.
Добре. А який це звук? Голосний чи приголосний?
Звук Д є приголосним.
Чудово! А де цей звук може знаходитися в словах?
Звук Д, як і інші приголосні звуки, може знаходитись на початку, всередині та в кінці слова.
Добре. Звук Д ми дуже часто чуємо в словах. Ось, наприклад, дім, дятел, дерево, диня, дощ. Повторіть ці слова. Перевіримо, як ви їх запам'ятали.
Я дуже хочу спробувати. Дім, дятел, дерево, диня, дощ.
Дуже добре. А зараз погляньте на картинки і скажіть, де знаходиться звук Д в цих словах.
Дельфін. Звук Д знаходиться на початку слова. Будинок. В цьому слові звук Д знаходиться всередині слова. Мед. Звук Д чутно в кінці слова.
Чудово, дітки! Звук Д – це приголосний звук, який буває твердим і м'яким. Ось в наступному завданні я буду називати слова, а ви уважно слухайте і скажіть, де звук Д твердий, а де м'який.
Цікаво.
Діти, який звук Д в цьому слові?
Діти. В цьому слові звук Д вимовляється м'яко, тому це м'який приголосний.
Так, а в слові дорога?
Дорога. В цьому слові звук Д твердий приголосний.
Наступне слово дим.
Дим. В цьому слові чутно твердий приголосний Д.
А тепер скажіть слово дім. А тут який звук Д?
Дім. В цьому слові чутно м'який приголосний Д.
Гарна робота, діти! А тепер пригадаємо, як позначається твердий і м'який звук при звуковому аналізі слова.
Твердий звук Д позначається однією рисочкою, а м'який двома рисочками.
Молодці! Дітки, Марічко, уважно подивіться на картинки і додайте слова ознаки за змістом.
Дівчина добра. Велосипед дитячий. Лебідь дикий. Дим брудний. Людина доросла.
Так, правильно, дітки, послухайте загадку уважно і дайте відповідь, хто це. Його дзьобик молоток, в лісі чути ток-ток-ток. Він з кори комах виймає, про дерева щиро дбає. Хто це?
Та це ж дятел.
Так, зробимо звуковий аналіз слова дятел.
Д, Я, Т, Е, Л. В цьому слові 5 звуків.
Правильно, значить, малюємо 5 клітинок. Назвіть перший звук в цьому слові.
На початку слова чутно звук Д.
Сьогодні ми дізналися, що Д – приголосний звук, а в цьому слові він твердий приголосний або м'який?
Дя, дя, дя. Це м'який приголосний. Позначаємо його двома рисочками.
Так. А які наступні звуки в слові дятел?
А. Цей звук голосний, тому малюємо кружечок в другій клітинці. Далі я чую звук Т, Т, Т – це приголосний звук, вимовляється твердо. Позначаємо його однією рисочкою в третій клітинці. Наступним є звук Е. Це голосний звук, тому малюємо кружечок в четвертій клітинці. В останній клітинці знаходиться звук Л. Це приголосний звук, вимовляється твердо. Звук Л твердий приголосний в цьому слові. Позначаємо його однією рисочкою.
Молодці! А скільки складів в слові дятел? Порахуйте ручкою.
На схемі слова видно два голосних звуки. Значить, в слові два склади. Перевіримо. Дятел.
Позначимо склади на нашій схемі слова.
Дятел.
Який голосний звук є наголошеним в слові дятел? Дятел. Дятел.
Наголошеним є звук А.
Намалюємо наголос над першим голосним. На письмі звук Д позначається літерою Д. На що вона схожа, діти? Як ви гадаєте?
Буква Д неначе дім. Височезний дах на нім. Буква Д схожа на будинок.
Дітки, Марічко, ви сьогодні добре попрацювали. Молодці! Всі завдання виконали на відмінно. Час пролетів дуже швидко.
Грамотійками всі стали. Дякуємо, що завітали.
До нових зустрічей!
До нових зустрічей!